Вже скоро вийде чотирнадцята гра в легендарній серії Assassin's Creed – Assassin's Creed Shadows. Ну як Assassin's Creed? Це буде та ж типова ар пе гешка Ubisoft під назвою Асасинів, з аванпостами та заграваннями до фанатів з айдентикою серії, щоб хоч якось виправдати заголовок гри. Подібна тенденція почалася вже досить давно, деякі можуть навіть не згадати ігри Assassin's Creed про кредо асасинів. Саме тому сьогодні я розберу історію цієї видатної серії відеоігор, яка втратила свою ідентичність та в результаті перетворилася на конвеєр. Ви на ТехФайноГеймс, не забувайте підтримувати наш канал і напишіть у коментарі, яка ваша улюблена частина асасинів. Буде цікаво почитати. Будьте готові до спойлерів, а ми починаємо. Історія серії бере свої початки від головного активу Ubisoft на той час – Принц Персії. Креативний директор Патріс Дезіле отримав добро на розробку нової частини Принца, що в процесі перетворилося на зовсім нову серію ігор зі своїми особливостями та сеттингом. Дезіле давно хотів зробити щось нове, та мав ідею нової концепції – протистояння двох таємних товариств, що існували в реальному житті – Орден Асасинів та Орден Тамплієрів. Перше вони пересіклися під час хрестових походів, який став основою періоду часу для гри. Паралельно цьому йде друга сюжетна лінія у теперішньому часі, яка пояснює всі особливості та парадигми цього світу. Все це базується на концепції криптоісторії, яка припускає, що реальна історія людства відрізнялася від того, що ми знаємо, і це чудово лягає у сюжет протистояння двох таємних братств. Крім цього, є елементи наукової фантастики, як дослідження генетичної пам'яті предків, неймовірні технології та потужні артефакти. Це основоположні стовпи серії асасинів, що створили новий химерний всесвіт, який був новим для геймерської спільноти. Більш детально про це я розповідав у своєму відео про першу частину, яке ви можете зараз бачити у підказці справа. Я подумаю, чи не зробити мені ремейк, бо бачу, що можна було зробити набагато краще. Як вам ідея? Напишіть у коменти, чи хотіли б такий ремейк, і чи варто продовжувати досліджувати асасинів далі. Отже, команда Дезіле створила нову гру, яка чудово сприйнялася критиками та гравцями, розказала цікаву історію і породила чимало обговорень щодо майбутнього сюжету в наступних іграх. Успіх не змусив гравців довго чекати, і вже менше ніж за два роки вийшла друга частина. Вона стала ще більшим тріумфом для Ubisoft. Сиквел продовжив сюжетну лінію нашого часу зі сучасним протистоянням асасинів-тамплієрів і представив нового персонажа предка головного героя, харизматичного засранця Еціо Аудіторе, флорентійського аристократа, який прагне помститися тамплієрам за скоєне, тим самим ставши одним з членів братства асасинів. Два ордени мають своїх агентів у всіх точках світу, так вони таємно впливають на історичні події, щоб досягти своїх цілей. Якщо для тамплієрів це світовий порядок, що по суті знищує самоідентичність і свободу, то в асасинів насамперед головне це свобода дій, слова та все для всіх. Це породжує безкінечний конфлікт ідеологій, який триває багато сотень років. Також нам демонструють нову расу надлюдей, що стоять за створенням унікальних артефактів, якими можуть користуватися лише люди з великою кількістю генів вимерлої цивілізації. Таке рішення додало ще більше цікавості та таємничості історії. Фанати з нетерпінням чекали нову гру, щоб дізнатися, що ж буде далі. Ну і звісно, геймплей був на висоті. Систему паркуру покращили, і це дозволило приємніше переміщатися по локаціях. Навіть зараз можна просто зайти в гру та побігати, полазити по будівлях. Боївка, нові механіки, коротше, було видно, що серія прогресує та пропонує гравцям новий досвід. А Еціо настільки сподобався фанатам, що отримав свою трилогію ігор. Ми побачили всю історію цього персонажа, який ріс і дорослішав разом з нами. Це був пік асасинів. Наступна гра під назвою Братство є для багатьох найкращою у серії, включно зі мною. Остання у трилогії Assassin's Creed Откровення вийшла трохи гіршою за попередні, але все ще була цікава та демонструвала світу нові концепції в іграх відкритого світу. І це одна з найчутливіших ігор у серії асасинів, та й взагалі у геймінгу. Всі розуміли, що це буде остання гра з Еціо. Всі розуміли, що наступна гра під тегом третьої частини буде кульмінаційною. Світу загрожує знищення, і нашим героям прийдеться змінити неминуче. Особисто для мене Assassin's Creed три – це початок падіння франшизи. Сага нашого головного героя сучасного часу підійшла до кінця. Він пожертвував собою заради спасіння світу, тож потрібно було починати новий цикл. Знаєте, це як з Marvel після четвертих месників. Ви зробили фінал всього, але ж закінчувати щось на мажорній ноті не всі вміють. І там, і там студії зіткнулися з проблемами. Основне питання було, що робити далі. Якщо ми продовжуємо історію, треба придумати, як це зробити. Ubisoft не хотіла припиняти доїти свою золоту корову, навіть навпаки. Вони прагнули зробити безкінечний потік, підключивши його до доїльного апарату. Золоту корову поставили на конвейерну стрічку, яка мала давати молоко кожного року. Четверта частина ще була добре прийнята ком'юніті, хоча саме вона зробила перший крок у відході від основної концепції серії. Головний герой був звичайним піратом, якого втягнули в цю тусовку боротьби ідеологій. А в сучасному таймлайні було взагалі незрозуміло, що та хто. Попри це, геймплей був чудовий, і Чорний прапор досі вважається однією з найкращих ігор про піратів. Юбіки програли самі собі, до речі. Як би там не було, це було останнім променем сонця, після якого все пішло шкереберть. Друже, якщо ти додивився до цього моменту, постав лайк, підпишись, якщо тут вперше, а також постав дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. YouTube з початку року гнобить канал з просуванням, що негативно впливає на актив і мою мотивацію робити новий контент. Тому це дуже важливо саме зараз. Ці дії коштують вам всього лише п'ять секунд, а для каналу це вже великий плюс і шанс попасти в рекомендації.
Крім цього, буду вдячний за фінансову підтримку на нашу монобанку або нового спонсора на Ютубі. Під відео ви можете знайти таку кнопку «Спонсорувати», вибрати рівень підписки та отримувати різноманітні бонуси, як це вже роблять ось ці люди. Дякую їм і всім іншим за підтримку, а ми продовжуємо. Першою невеличкою осічкою стала гра Assassin's Creed Rogue, яка вирішила поекспериментувати, і це насправді було б хороше рішення, але реалізація гри вийшла поганою. Тут ми граємо за асасина, який переходить у стан ворога і займається вбивством, по суті, наших братчиків, нашими ж руками. Це виглядало дивно, та взагалі ця частина була доволі сирою та нудною. Паралельно цій відеогрі про перебіжчика розроблявся наступний основний реліз Assassin's Creed Unity, яка переносила нас у часи Французької революції і мала великі амбіції та перспективи. Розробники мали на меті створити великий ігровий світ і наповнити його максимальною кількістю деталей, будівель та ен пі сі. Адже щоб показати революцію, двадцяти людей не вистачить. Ця мрія зрештою знищила Unity як гру, що буде сприйнята серйозно. На релізі відбувся повний жах. Жахливі лаги, вильоти, а оптимізацію в грі не пахло. Сюжетку теж не оминув хейт, нудна та прозаїчна історія з головним героєм а-ля пародією на Еціо. Та зараз, оглядаючись назад і після численних патчів, ця гра ще була хорошою. Неймовірно красивий світ, офігенний паркур, можливо навіть найкращий у серії, і сюжет, зрештою, тоді ще був повністю сконцентрований на протистоянні асасинів і тамплієрів, стержню серії. Звісно, побічні квести та активності – це елемент для тортур, але це притаманно Ubisoft, ніхто вас не змушує це все проходити. Проте неймовірний провал Unity змусив компанію переглянути концепції франшизи та замість того, щоб схаменутися, перестати дусити вим'я корови, яка вже ледь-ледь дихала, та сконцентруватися на хорошій розробці та цікавій історії, Ubisoft вирішує, що у всьому винна філософія серії асасинів. Синдикат став останньою грою про реальне протистояння таємних орденів і насправді була прохідною частиною навіть у порівнянні з Unity. Це все призвело до кардинальної зміни вектору франшизи та по суті втраті її ідентичності. Першою грою в цій новій главі стала Origins, потім це продовжили в Одіссеї та Вальгалі.
Bla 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 blu blu blu.
Всі ці частини я не вважаю іграми про асасинів. Серія перетворилась на максимально типові відеоігри Ubisoft. ер пе ге у величезному відкритому світі по сто плюс годин з найбільш нудними активностями в історії геймдизайну. Крім цього, в ігри почали активно впроваджувати мікротранзакції, велику кількість доповнень, скінів на персонажів і зброю.
Якщо ти не хотів донатити в сінглплеєр гру, ти був змушений гріндити величезну кількість предметів, ресурсів, прокачувати свій рівень, щоб взагалі щось пройти. А сюжетка тепер розповідає не про асасинів і тамплієрів, артефакти вічної цивілізації і тому подібне, вона розповідає про зародження цих братств і подає це настільки нудно, вимушено та нелогічно, що хочеться просто забути, у гру якої серії ти граєш. В Origins показало це зародження, що в принципі можна прийняти за новий розвиток історії, хоч це з'являється тільки в кінці гри. То от вже в Одіссеї на заголовок лінійки відеоігор вирішили просто забити. Це просто гра про стародавню Грецію з максимально їбанутим сюжетом, який намагалися хоч якось поєднати з історією Всесвіту, але зробили ще гірше. В сучасності головна героїня кусок лайна без особистості та хоч якоїсь цікавості в її історії. У Вальгалі почалося все досить непогано, правда, граємо ми знову не за асасина, що в принципі було б дивно в грі під назвою Кредо Асасина, правда? Але нам їх показують, ніби ось же вони, вони тут, вони дуже важливі, отже сюжет виправдовує назву. Сам головний герой у прямому діалозі з асасином, що пропонує йому вступити до братства, відмовляється. Звісно, це йому не потрібно. Ще треба пару аванпостів зачистити, нагріндити ресурсів та будувати свою срану базу. Сюжет принаймні в свій час давав якусь надію на майбутнє, що Ubisoft зрозуміли свої зашквари та повернуться до витоків. Потім вийшов Міраж, який нарешті після восьми років дає нам можливість пограти за асасина в грі під тегом Assassin's Creed. Які ж юбіки красавчики! Інфопривід створили суперський, грандіозний камбек. Студія дослухалась до фанатів, а вони ні разу навіть не подякували. Хай там як, гра вийшла непоганою. Приємний геймплей, де ми нарешті граємо не за величезного вікінга, який намагається стелсити та залізти на будівлю. Є пару цікавих нововведень, як димові шашки, що додають саме того, що ми очікуємо від цього стилю гри прихованого вбивці. Але на все це Ubisoft вирішує забити великий болт у наступному крайньому проєкті під назвою Shadows. Повернення до витоків не відбулося. Так, у нас є головний герой Асасін з стелсом і тихими вбивствами, але поряд з нею є танк-самурай, за якого ти хочеш не хочеш, прийдеться грати, битися в лоб з босами та прокачувати рівні. Одноманітний геймплей, тупий штучний інтелект ворогів, знову та ж механіка будування бази та слабкий сюжет, але з красивим ігровим світом і графікою. Ну тобто, по суті, це знову типова гра юбіків, які вивозять на хороші оцінки та відгуки завдяки фермі ботів. І це навіть не моя вигадка. За критику гри тебе забанять на соцплатформах, а розробникам радять не вказувати у резюме або в соцмережах про свою причетність до розробки гри. Мені здається, це забиває останні цвяхи до гробу компанії Ubisoft, вже тим паче давно ходять чутки про закриття або продаж компанії, тому можливо колись ми побачимо справжню гру про асасинів у грі під назвою Assassin's Creed.
Зрештою, залишається лише вірити, бо чогось іншого у фаната серії вже немає. На цьому в мене все. Я в жодному разі не засуджую людей, котрим подобається новий шлях асасинів. Я всього лиш розповів, коли серія пішла від своїх основних концепцій і перетворилася на звичайну РПГшку без жодної особливості. Це об'єктивна реальність, приймати це або ж ні, діло ваше. Я ж дякую вам за перегляд, обов'язково напишіть в коментарі вашу улюблену частину серії і чи варто мені зробити ремейк огляду історії першої гри. Також не забувайте про свій лайк, підписуйтесь, натискайте дзвіночок, це зараз вкрай важливо для каналу. Заходьте в наш телеграм-канал, підтримайте мене гривною на монобанку або ставайте спонсором на YouTube і отримуйте бонуси. А якщо вам потрібні послуги дизайнера, звертайтеся до Сашка. Він з нами працює вже більше року, тому якість я гарантую. Я ж з вами не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.
Lingangu ligu ligu li wata lingangu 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 con salsa y es picante y nos fuimos. Mm, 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 mm.